Всім привіт! Нещодавно риболовля на джерки мене зачепила. Мені сподобалось не тому, що я там от, піймав рибу, а просто сам процес. Це щось нове, нові відчуття, забуті відчуття, які там колись давно я ловив, а зараз не ловлю. От минуло кілька днів <laughs> і в мене з'явилась нова вудочка для джерків і не тільки. Я казав у тому відео, що метр шістдесят п'ять це коротка довжина, щоб ловити на джерки з берега, і тому я взяв спінінг з довжиною два тридцять і з меншим тестом. Тут уже тест двадцять вісімдесят, якщо там було сто вісімдесят, джеркова палка коротка і жорстка, і тому ну, риба сходить. Якщо вона хватає джерк в заглот, зійти вона вже не може. Якщо бере акуратно, то із-за того, що спінінг не гасить ривки риби, вона собі там рве м'ясо і сходить. Новий спінінг кортить сьогодні протестити. Також потещу нові приманки. Як нові приманки? Вони в мене з минулого року лежали і не було можливості їх використовувати. Це ось такі віброхвости довжиною сім і вісім дюйми. Великі приманки, вони, якщо порівняти з джерком, то бачите, яка довжина. Здається, цей джерк чотирнадцять чи, ну, десь чотирнадцять, десь так, сантиметрів. Ось такі віброхвости. Це Keitech Swing Impact. Ще в мене є. Ой. Ну, сто шістдесят виглядають уже дитячими приманками. сто шістдесят мінохи. Є в мене восьмидюймовий, як він називається, Easy Shiner. Це також приманка з минулого року. Не було тоді в мене можливості на їх ловити, а може не було бажання. А зараз бажання є. І щось нове буде вам показати, я думаю, вам буде цікаво.
Ну, сьогодні мала річка Убідь, тому що в мене мало часу на тести. Це перша тестова риболовля. У мене є три години, тому Десна відміняється, і я хочу швиденько пробігтися по своїх точках і пошукати щуку. Яка це щука буде? Велика, мала, головне, щоб щось клюнуло. Що ще показати є? Оце ось шість і вісім дюйми. Також Swing Impact. Ну, а, і саме головне, коробка. Коробка великого розміру. Вона, бачите, якої висоти? Це коробка тридцять п'ять на двадцять три і висота вісім сантиметрів. У мене раніше такої коробки не було, тому що її важко було знайти в продажу, де я й не шукав, тому що вже останні роки джерками не займався, мене вони просто в лоточках були. А тут дивлюся, все-таки в такій коробці набагато зручніше тримати приманки, вони менше путаються, краще зберігаються, особливо силіконові приманки. О! Покидаю сьогодні сто шістдесятий мінову. Ха. Ну, наче все вам розказав. Ай, саме головне не сказав. Що за спінінг? ікс один новинка, яка нещодавно вийшла. Отже, показую вам великий силікон. Саме цей спінінг, на ньому навіть є позначка. Swimbait двадцять три сантиметри. Я так думаю, що до двадцяти трьох сантиметрів він може справлятися. Довжина два тридцять два, я казав два тридцять. Ну, то два сантиметри не так важливо. Оснащення два трійника. Немає тут у мене огрузки, але вона повинна бути, тому що я от зробив перші закиди, і приманка йде не отак, як повинна йти, а ось так. Чому? Тому що трійники важкі, мають нормальну вагу і потрібно грузити живіт приманки. Тут навіть є такі отвори в силіконі, куди потрібно запихати такі палички свинцеві. Ну, у мене такого ще немає. Але навіть на тестах, якщо там силікон пливе вверх пузом, хай пливе, побачимо. Мені головне покидати і побачити, чи буде на нього щось клювати. Ну і сам спінінг потестити. Перші закиди мені вже подобається, як працює вудлище на, на закиді, на проводці, як воно грає, так сказати, грає вершинка. Я думаю, що рибу воно буде тримати добре. Це вже не той кілок метр шістдесят п'ять, це вже повноцінне вудлище, сучасне вудлище. Тому що той спінінг йому десять років і воно вже, він вже не актуальний на даний момент. Ну, вже мода змінилася, короткі Джеркові палки давно вже не в моді. І я підбирав тест таким чином, що можна було не тільки кидати силікон, а також і джерки. Ось дивіться, покажу, як нагружається вудлище на джерку. Цей джерк нелегкий, він десь має вагу вісімдесят грамів. Але о, вудлище не провалюється. А ну ж закид. Нормально все. Так от я зараз покидаю тут на ямці джерком. Силікон буде на менші глибини, там півтора-два метри. І буду проходити по річці, шукати, шукати рибу. Ну і кидати. Мені от сам процес, от як спостерігаєш за великою приманкою, яка йде тук-тук-тук, от уже задоволення. А ну, закинем. Кидати ж зручніше. І я хочу звернути ще вашу увагу, як я веду джерк. Це дуже легкі такі ривки. Навіть на твічінг я роблю важчі, сильніші ривки. Для джерка цього <laughs> робити не потрібно. Там просто легенько штовхаєш приманку вудлищем і вона собі йде. Не потрібно дуже сильних ривків. Ну, є різні приманки, є різні стилі проводки, але саме для моїх приманок сильні ривки не потрібні. Дуже акуратна така проводка. Тик-тик-тик. Ну і чому я не роблю довгі паузи? По-перше, це не твічинг. Тут джерк на паузах. От якщо він тоне зі швидкістю цеглини. Тому <laughs> паузи тут не зробиш. Це не суспендер, це тонучий джерк. Він тоне о, і пішов. За дві секунди він проходить пів метра в глибині. То як ти будеш робити паузи? Ти будеш просто по дну його волочити. А ну ж, як воно буде? О, дуже добре. Просто шикарно. Коли нова снасть, яка тобі подобається, ну, <laughs> головне тепер піймати рибу. Як, як покаже себе сьогодні щука.
Що вона сьогодні захоче, та щука? Чи захоче вона з'їсти величезний силікон чи крупний джерк? Я в минулому відео забув сказати, чому саме ще плюс товстішого шнура, такого як мене нуль вісім, чим, скажімо, там нуль три, це по-нашому, не по Японії. Дивіться, при виваджуванні риби, великої риби, витки на шпулі врізаються отак. О. І чим тонший шнур, тим витки шнура будуть сильніше врізатися. А це погано. Потім на закиді ти можеш відстрелити приманку. Якщо вже велика риба, вона реально так може врізати. О. Бачите, воно врізається. А товстіший, товстіший шнур не так сильно врізається у витки. Коли корча там протягуєш, відчіпляєш приманку, також силою тягнеш і витки врізаються. Витки в витки, так? Правильно говорю. Де глибина дозволяє, можна робити і паузу в одну секунду. Можна, от де яма, де хоча б метрів до трьох глибина, якісь паузи робити можна. Ну це я говорю конкретно про цю модель джерка. Є різні джерки. Так, паличка мені дуже подобається. Я не чую перегрузу, хоча, бачите, я зараз працюю по верхньому тесту. А буду працювати і по нижньому тесту, коли кидати сто шістдесят, сто шістдесят мінову, твічити їх. Вони там важать тридцять два грами. Буде нормальна погода, більше часу, поїду на Десну. На джерк треба ловити цілий день по Десні. Ну, я маю на увазі з берега, бо з човна то краще добиратися до, до точок, а з берега набагато гірше. А там вибирай, або багато рухатися, або стояти і довбити одне місце, чекати, поки там буде вихід хижака. Бо щука є всюди. Просто не завжди вона ж клює. Ну, ще раз зверну увагу на проводку. Що не треба гупати, ти отак, тук-тук. Ну, його легше проводити, чим Любий твічинговий воблер. Тут нема ніяких зусиль. Тик-тик. А приманка все робить сама у воді. Тепер спробую силікончик. І добре, що я вийшов саме спочатку сюди тестити його. Потрібно допрацювати огрузку. Тут, бачите, ось проволока вилазить. Я поки що її не відкушую, бо я ще не знаю, як буду саме конкретно оснащати. Може, цю оснастку поставлю на іншу силікону, яка буде більш ширша, тому поки що цю проволоку не відкушую. Вона ось стирчить, це все такий монтаж Savage Gear. Тут проволока, тут проволока. Тут написано три грами якийсь важок. О. Ну, це все тестове, все тестове, тому не звертайте уваги, якщо там побачите якісь у мене помилки, це все перевіряю, як воно буде, як краще. От. Бо такий монтаж для мене новий. Ну, йде він, як я і казав, догори пузом. Отак він іде. Так теж буде клювати риба. Я от уже ходив, ходив, думаю, а що сюди можна засунути в ці отвори, щоб підвантажити силікон. Думаю, може спеціально купувати якісь свинцеві палички, чи може самому зробити, а потім згадав, є ж оці палички, джигріг. Відкушуєш, підбираєш там по розміру, чи не відкушуєш, просто взяв, позапихав сюди два штуки грамів так по, по сім, і буде супер огрузка. Ну, на жаль, сьогодні мене з собою їх немає. От я тільки додумався до цього на риболовлі. <laughs> Ну, все приходить з досвідом. Знаєте, що взимку йде по річці? Правильно, льодохід. А восени що? Листохід. Такий шар листя пливе, що якщо б я ловив на якусь дрібну приманку, я б не зміг <laughs> взагалі нічого тут половити. А так важка силиконова приманка, і йде нормально. І навіть в цьому випадку трійник вниз навіть краще. Всюди є свої плюси. Ну, листя дуже багато. І це ще не кінець.
Я тут подумав, можна ж цей монтаж перечепити на живіт. І буде приманка йти правильно. Але я отак подивився, оцей оранжевий колір, його краще видно мені. А якщо я не бачу приманки, то є великі шанси, що я її відірву. А так я контролюю. Тому хай залишається так, як є. А що, отак не клює чи що? Клює. Ну, на інші приманки. На цю ще сьогодні не клювало. <laughs> Ну, я надіюсь, що клюне. Треба змінити приманку. Я покидав на великий силікон. Тепер хочу покидати на невеличкого джерка. Чому невеличкий джерк? Тому що глибина там така метр півтора максимум. Твічинг також сьогодні був у мене в планах. Ну це буде може на ямі, де менше листя. А так як зараз листя всюди багато, то я не хочу кидати твічингові воблери. А можна от отакого. Ну, це довжина, напевно, напевно дванадцять. Вага десь так шістдесят. Бачу таку щуку величезну. Ну, як два моїх джерка. О, оце він. Оце іде джерк. Вертлявий такий. Іде не глибоко. Тут можна і паузу довше робити. Оп. Оп, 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 оп. Нормально, мені подобається. Це ж я тут хочу біля дерева трошки покидати під листячком з паузами, підглубить його. Де живе велика щука? Да де завгодно може стояти в такій річці. Навіть і на метровій глибині.
То треба все йти перевіряти. Змінив колір приманки, поставив такого зелененького віброхвоста. Ну от думаю, може на джерк переходити знову, бо не клює. Ну і на джерк не клювало, але тут може такі місця не дуже рибні були. Може виходу щуки немає. Ну риба тут точно є, яка може клюнути. Сьогодні, походу, такий день. Ні джерки, ні, ні силікон, нічого щука не хоче. При тому я вже кидаю в тих місцях, де в мене було чимало клювань щуки. А ось сьогодні нуль. Нуль. Отак. Ну, кожен день риба клювати не може. І ще ж не вечір, ще ж не все обловлено. Може, десь іще все-таки я натраплю на активну рибу. Ну от, скільки ходжу, немає спінгістів. Можна було спитати, як у них справи на менші приманки. Я ж то на менші приманки сьогодні не планував ловити для перевірки кльова. Мені не цікаво сьогодні <laughs> їх використовувати. Мені хочеться піймати саме на джерк або ж великий силікон. Клюнула щука. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Ось вам нарешті лупанув трофей. Фух. От так. Ось так. <laughs> Річка Убідь. Ходив, нив, нив, що не клює. І така під трьошку щучка. Зараз ми її зважимо. Я зовсім її тут не очікував. Стій, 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 стій. Стій. Стій, кажу. А вона стояла. Ну, підожди. Ех, бачите, як воно крутиться. Надіюсь, не дуже вона постраждала. Ну, крові трошки є. Така, така риба. Давайте зважимо. Крові є вже. Що я зроблю, як у джерка. У джерка дуже великі гачки. Ні, трошки немає. два шістсот шістдесят. два шістсот шістдесят.
А ну, дивіться. Нормальна щука. Нормальна щука. Єдине клювання може змінити ситуацію на риболовлі. Піймав рибу і відразу повеселів. Для цих місць це реально трофейна риба, але є тут і більші. Чим погана щука, так? Ну а таку щуку потрібно відпускати, що я зараз і зроблю. А ну, будемо її реанімувати. О, все, пішла. Ставте лайк. Оце таке місце. Активна рибина була. О-хо-хо. І нарешті я обрибив новий спінінг, який, ну, приніс багато задоволення при виваджуванні цієї щуки. Це місце обов'язково що треба прокидати силікончиком чи маленьким таким. Може, просто щука більше не хоче клювати на джерк, так як таких тут більше немає. А на той... І хто це був? Ні, то не щука була. То мені здалося просто вже. Такі щуки клюють. То вони клюють. Як влупить. Оце шість і вісім розмір силікону. Просто на джиг-головці, на глухій джиг-головці. І тепер він вже йде правильно, як повинно бути. Тут у мене такий крокодильчик місцевий зірвався. Хочу ще тут прокидати. А так, ну, на силікон поки що, а потім джерком проб'ю. Ну не буде ж він тут клювати кожен раз, так? Але може бути не одна тут велика щука. Тому кидаю силікон. Він іде рівномірочкою. Я точніше його веду рівномірочкою, його можна вести як хочете. Ну, без джига. Не джигую. Бо на дні корчі можуть бути, не хочу відривати. Повідець дуже цінний. Титан.
Він мене в одному екземплярі. На джерк в цьому місці також тихо. Останній закид і йду далі. Мені залишилось пробити одну ямку. Зараз я її прокидаю і тоді вже додому. Скоро стемніє. От так. Прокидав вихід з ямки, нічого не було. Зараз по самій ямі йду. Походу на джерк більше не буде тут клювань. Ямку прокидаю, мовчить. То зараз ще поставлю силікон побільший такий. І потягаю. Отакий ось буде Savage Gear. Не дуже великий, після джерків то ну, легко закидати, легко проводить. Навіть сильно не летить, треба менше тормозити пальцем. Про це я місце говорив під мостом. Покидати. Ну що, буду я завершувати риболовлю. Ловив я чотири години. І трошки притомився. Все-таки кидати таким вудлищем важче, чим ультралайтом. Потім приманки вести. Місцями нормально, місцями треба трошечки попрацювати. Особливо з силіконом. Я б сказав так, що силікон мені проводити важче, чим джерк. Але там, де багато листя, він проходить краще. Саме великий силікон. Палка мені сподобалася. Нею простіше закидати, простіше виваджувати рибу. Було одне клювання сьогодні, і я піймав одну рибину. Стопроцентний результат. Як я казав у минулому відео по джеркам, що буває по-різному. Буває, отак як сьогодні, буває десять клювань піймаєш одну. Може бути по-всякому. Джерк — це не така вже стабільна риболовля, як, скажімо, ловля окуня на мікроджиг чи повідковий, тому що дуже сильно залежить настрій щуки. Риба в річці є, але клювати вона сьогодні не дуже то й хотіла. Я пройшовся по таких, ну, найбільш перспективних місцях. Можна поїхати далі, ще пробити, а можна вже і пробувати ловити на Десні, що, можливо, я скоро і зроблю, побачу. Але це не остання риболовля на джерки. Також хочеться розловити цей великий силікон. Просто кожна приманка працює в своїх умовах. От сьогодні щука не хотіла клювати. Завтра, можливо, вона б розривала цей силікон. Але от треба, треба пробувати, треба щось десь ловити. І тоді ти потрапиш на такий гарний кльов. Дякую, що дивилися це відео. Якщо вам сподобалося, ставимо лайк, пишемо коментар, по бажанню підписуємося. Жеркова ловля на каналі буде. До зустрічі!